Ну, розібралися із нестатевим розмноженням, перейдемо ж тепер до статевого. Статеве розмноження відбувається за участі статевих клітин – гамет. За нього завжди відбувається статевий процес, тобто злиття спадкового матеріалу двох клітин. Саме статевий процес забезпечує різноманіття ознак у популяції особин. Статевий процес може відбуватися шляхом таких процесів, як кон'югація та копуляція. В даному випадку кон'югація – це обмін статевим матеріалом, саме обмін. Наприклад, інфузорія туфелька навіть має окреме ядро, яке бере участь у кон'югації. Дві інфузорії обмінюються такими ядрами, і на виході ми вже маємо дві нові інфузорії зі зміненою генетичною інформацією. У деяких грибів та водоростей також є кон'югація, наприклад, у водорості спірогіри. Дві нитчасті особини зближуються і деякі їхні клітини кон'югують. Вміст одних клітин перетікає до інших. Копуляція – це злиття гамет, тобто спеціалізованих статевих клітин. Копуляція буває різною. Якщо зливаються дві однакові гамети, як у хламідомонади, то це ізогамія. А якщо одна з гамет більша за іншу, це вже не однакові гамети і відбувається анізогамія. Окремий різновид анізогамії – це оогамія, коли зливається нерухомий спермій або рухомий сперматозоїд з великою нерухомою яйцеклітиною. Процес злиття дуже різних за розміром гамет також називається заплідненням. В більш широкому сенсі копуляцією називають процес спарювання тварин, що пов'язаний із внутрішнім заплідненням самки самцем. Деякі організми здатні до партеногенезу. Це особливий вид статевого розмноження, при якому не відбувається злиття гамет. Наприклад, з незаплідненої яйцеклітини може розвинутися цілком здоровий організм. Так розмножуються деякі комахи, риби чи ящірки. При цьому зазвичай вони чергують партеногенез із звичайним статевим розмноженням. Наприклад, в бджіл матка може відкладати незапліднене яйце. З нього згодом розвивається самець – трутень. Натомість із запліднених яйцеклітин розвиваються робочі бджоли. Попелиці впродовж літа розмножуються партеногенетично, а із настанням несприятливих умов переходять до статевого розмноження із заплідненням. В чому принципова відмінність між нестатевим і статевим розмноженням? Метою будь-якого розмноження є відтворення собі подібних організмів і, що дуже важливо, передачі їм генетичного спадкового матеріалу. При нестатевому розмноженні передача генетичного матеріалу йде практично без змін. Дочірні особини мають такий самий набір ознак, як і батьківські. Тому така популяція складатиметься з дуже схожих між собою організмів. Перевага цього способу розмноження полягає в швидкості відтворення собі подібних.
Наприклад, кількість бактерій може збільшуватися в геометричній прогресії, а гриби та спорові рослини можуть розсипати мільйони спор. Нестатеве розмноження дозволяє організмам розмножуватися із великою швидкістю. Проте є в нестатевого розмноження один недолік. Всі організми надто схожі на своїх батьків. Нащадків при вегетативному розмноженні навіть називають клонами. Вони всі мають однакову генетичну інформацію і відрізняються між собою хіба що трохи, зовнішніми ознаками, що залежать від умов зовнішнього середовища. Хтось більший, хтось менший, але все одно вони практично ідентичні. Такий вид мінливості між організмами називається модифікаційною мінливістю. Це мінливість, яка не повністю залежить від генів. Засмага чи шрами на тілі – це також модифікаційна мінливість. І зміни цих ознак не викликають зміну в генетичному матеріалі організмів. Тому такі ознаки не передаються нащадкам. Більш того, якщо фактор, що спричинив модифікаційну мінливість, зникає, ознака може повернутися до початкового стану. Так, ваша літня засмага зникає взимку. Генетично при нестатевому розмноженні не відбувається зміни спадкового матеріалу. Тому при зміні умов середовища таким організмам буде важко пристосуватися. А от при статевому розмноженні з'являється нова можливість змінювати набір ознак за рахунок зміни набору генів. В популяції організмів, що розмножуються статевим шляхом, всі особини трохи різні. При статевому розмноженні організми постійно обмінюються генетичним матеріалом, утворюючи потомство. І тому нащадки таких організмів схожі на батьків, але відрізняються від них набором ознак. Також вони відрізняються і між собою. Таким чином проявляється комбінативна мінливість. Різна комбінація ознак призводить до різної успішності виживання організмів. Постійна перетасовка генетичної інформації від покоління до покоління дає можливість особинам із найкращою комбінацією ознак найбільше виживати і давати найбільше потомства. Таким чином, організми зі статевим розмноженням здатні адаптуватися до змін зовнішнього середовища швидше та краще. Не дивно, що вищі рослини та тварини, а саме насінні рослини та хребетні тварини, розмножуються здебільшого саме статевим способом. І на додачу, усім організмам також притаманна мутаційна мінливість. Ніхто не застрахований від мутацій, які рідко, але трапляються в генетичному матеріалі живих організмів. Зазвичай мутації проходять без наслідків, або ж призводять до порушень у роботі організму. Але іноді мутації призводять до виникнення якісно нових ознак, що дають особинам із такою мутацією перевагу відносно інших. Мутації – це одна із рушійних сил процесу еволюції. Отже, ми з вами розглянули основні види нестатевого та статевого розмноження. Статеве розмноження передбачає статевий процес – кон'югацію та копуляцію. В копуляції беруть участь гамети, спеціалізовані статеві клітини. На відміну від нестатевого, статеве розмноження призводить до зміни комбінації різних ознак, що є в популяції організмів. І це призводить до кращої пристосовуваності організмів до змін середовища.
Також існують три види мінливості. Модифікаційна – це зміни організмів, що залежать від зовнішніх факторів, а не від безпосереднього впливу їх генетичного матеріалу. Вони не передаються нащадкам і можуть повертатися у початковий стан. Комбінаційна мінливість – це зміни комбінацій ознак, що виникають при статевому розмноженні, коли організми обмінюються своїм генетичним матеріалом або зливаються гамети від двох різних особин. І мутаційна мінливість – це прямі зміни генетичного матеріалу внаслідок мутацій. Ознаки, змінені внаслідок мутаційної або комбінаційної мінливості, передаються нащадкам, адже записані в генетичному матеріалі організмів. Про гени і про закономірності спадковості ми поговоримо у наступних відео.